Доброго дня! Мене звати Савченко Оксана Михайлівна, я лікар-флеболог клініки «Medlife Стаціонар». Сьогодні ми з вами поговоримо, коли необхідно звернутися за консультацією до флеболога. Якщо вас турбують судоми в вечірній або нічний час, наявні варикозно розширені вени нижніх кінцівок, набряки, відчуття тяжкості в кінці дня, біль або болючі відчуття по ходу вен, трофічні виразки нижньої третини гомілок, потемніння шкіри стоп та гомілок, поява судинних зірочок та сіточок. Приводом для термінової консультації флеболога є почервоніння, ущільнення по ходу вен, набряк гомілки або всієї кінцівки, різкі болі в нижній кінцівці при ходьбі або в стані спокою і локальне підвищення температури шкіри нижньої кінцівки. Якщо вас турбує хоча б один з вище перерахованих симптомів, звертайтеся до клініки «Medlife Стаціонар». Тут ми вас проконсультуємо, призначимо додаткове обстеження та необхідне лікування.